Панацея від усіх хвороб. У соцмережах тренд на вживання біодобавок. Щодня користувачі публікують відео із десятками диво-баночок і жменями пігулок, які нібито зцілюють від усіх хвороб. Утім, чи варто сліпо вірити рекламі? Що кажуть лікарі, чи дійсно БАДИ мають унікальні властивості? Де міф, де реальність? Розбиралися наші журналісти.
Дівчата, у мене сьогодні для вас є розпаковка, але я її вам зроблю пізніше. Мушу відкрити коробку, бо іду робити собі сніданок.
З них починають ранок, насичують ними організм, лікують хвороби і худнуть. Тренд харчових добавок шириться світом. Користувачі і виробники щодня викладають купу відео у мережу і заохочують їх купувати.
Це джерело йоду, джерело заліза і взагалі він містить дев'яносто два з ста двох існуючих мінералів.
Їх приймають у капсулах, п'ють як гель, коктейлі і додають у воду. Втім, лікарі застерігають, надмірне споживання харчових добавок може перенасичити організм.
Є дійсно корисні біодобавки, які допомагають в тих чи інших ситуаціях, але є біодобавки, які навпаки можуть нашкодити організму, на жаль. Дуже багато людей, вони не знають про стан свого здоров'я, на жаль, і мають хронічні захворювання. В тому числі це захворювання нирок, це захворювання серцево-судинні, і на це дуже сильно впливає прийом таких препаратів. Захворювання шлунково-кишкового тракту можуть бути протипоказом.
До того ж, продаж харчових добавок не контролюється на ринку. Їх дуже багато. У цьому продукті, наприклад, як запевняють виробники, основна речовина – натуральні мінерали. У іншому – справжні корали. Водночас експерти запевняють, більшість таких добавок мають у своєму складі однакову групу хімічних елементів.
Я не бачу жодного сенсу, щоб купувати ці е, добавки, вживати їх регулярно. А їх дуже часто рекламують як е, якісь е, корисні мікроелементи, які додаються до води. Е, це, м'яко кажучи, взагалі не правда. Справа в тому, що кальцій, магній, ну, натрій – це взагалі які там ніяк на голову не налізає. Е, всі ці, ці елементи, вони не є мікро. Вони давно відомі, вони давно вивчені. І нічого нового, екзотичного відбуватися там не буде.
Ще одна спільна властивість – такі препарати роблять воду лужною, тобто із підвищеним вмістом кисню. І це не є корисним для всіх, застерігають фахівці.
Вживати лужну воду можна далеко всім. От далеко, далеко всім. Людям, ну, в яких, наприклад, понижена кислотність шлункового соку, їм категорично не можна вживати лужну.
Якщо постійно пити лужну воду, залужнювати цей шлунковий сік, кислота втрачає свою активність. Тобто ті, ту їжу, яку ми вживаємо, організм просто не буде в повній мірі засвоювати ті чи інші мікроелементи в тому числі.
Тож лікарі радять не вірити сліпо рекламі і керуватися здоровим глуздом. Дива пігулок від усіх хвороб у світі ще не знайдено.
Біодобавки, на жаль, ну, вони не здатні виводити там шлаки або щось інше, да, всі токсини е, краще, ніж це робить наш організм. То, звичайно, що тут дуже велика частка маркетингу, тому що просто вода, зміцнити організм, там, вилікувати від якихось хвороб, на жаль, не може.
Тож перед покупкою БАДів фахівці рекомендують проконсультуватися з лікарем та пройти профілактичний огляд. На основі них спеціаліст зможе чітко визначити дефіцит вітамінів та компонентів у вашому організмі, а далі призначити саме те, що потрібно.